З вірою у Збройні сили України та надією на перемогу у Визирській громаді проходить кожен день. Робота з внутрішньо переміщеними особами триває. Люди вдячні громаді за ту велику підтримку, яка їм надається. З початком активних обстрілів ворогом Херсону знову постає питання про потребу надання прихистку нашим громадянам, розповідає начальник відділу соціального захисту населення Визирської сільради Ярослава Ящук.
Ми готові на сьогоднішній день до цієї ситуації. Наразі є домовленість з Южненською міською територіальною громадою. Якщо сьогодні до нас прибуває велика кількість внутрішньо переміщених осіб, тимчасово ми їх селимо в Южненській громаді. Наразі тривають у нас ремонтні роботи в дитячому садочку «Сонечко» в Першотравневому. Там ліве крило повністю буде віддане під внутрішньо переміщених осіб, під їхнє проживання. Там 50 осіб, плюс-мінус. Закуповуються і рушники, і розкладачки, і всі такі необхідні речі, які необхідні, ну, на перший час для внутрішньо переміщених осіб.
2022 рік приніс багато нової термінології у зв'язку з воєнним часом. Крім особливого статусу ВПО, наразі в Україні з 23 листопада з'явилося поняття «пункти незламності». Розгорнутий з ініціативи президента Володимира Зеленського проект щодня розширюється появою нових таких пунктів на мапі України. Якщо буде розуміння, що за короткий термін постачання електрики не відновити або тепла не буде, тоді активується і робота пунктів незламності. В них мають бути сконцентровані всі базові послуги – доступ до електропостачання, мобільний зв'язок та інтернет, тепло, вода, необхідні ліки. Населені пункти Визирка, Першотравнева, Дмитрівка, Калинівка, Кордон та Любопіль вже приєдналися до президентської ініціативи. Цілодобово ці пункти вже відкрито у Визирській ОТГ, інформує сільський голова Валерій Стоїлакі.
По решению и президента Украины Владимира Зеленского, и по решению нашей областной администрации, районной администрации, чтобы в каждых населенных пунктах, да, или в старостинских округах были созданы пункты незламности. Мы такой пункт сейчас будет уже у нас есть у Визирской громаде, есть это МПК «Визирское джерело». Я думаю, мы еще сделаем еще один пункт в сельском совете, который работает круглосуточно, чтобы работали люди приходили. А в всех остальных старостинских округах эти будут такие пункты при сельских советах, при школах или Дома культуры. Они уже у нас там есть, они там работают, да, и люди могут приходить в любое время и зарядить свои телефоны.
Визирська громада активно співпрацює в цьому питанні з усіма небайдужими громадянами, підприємствами, місцевими фермерами. Всебічна допомога надходить звідусіль, розповідає начальник відділу житлово-комунального господарства, надзвичайних ситуацій та оборонної роботи Визирської сільради Вадим Рожка.
Йде широкомасштабна Організація пунктів незламності по всій країні. Також на території Визирської сільської ради організовано роботу пунктів незламності, щоб могли прийти підзарядити свої гаджети, телефони, пауербанки, планшети та таке інше. Також звернулися до бізнесу, до торгових мереж, в яких є електрогенератори, і в робочий час вони готові надати таку можливість людям підзарядити свої гаджети.
В Україні пункти незламності працюватимуть обов'язково при всіх обласних та районних адміністраціях, при школах, будівлях Державної служби надзвичайних ситуацій тощо. Вже й працює спеціальний сайт «Незламність.gov.ua», на якому розміщена мапа цих пунктів по всій країні, котра постійно оновлюється.